Початок весни, друзі. Знову дивимося ківі. Рослина відмінно перезимувала. І зараз потрібно рослину стримати. І дивіться, що я придумав. І внизу навкруги рослини і постелив, ну, в даному випадку це агроволокно чорне, можна люб-, любу ганчірку постелити і в такий день, як цей, поливати водою. Віра, поливай.
Поливать тряпку?
Да. Поливай ту, що на землі, і ту, що висить. Якщо такий день, як сьогодні, сонячний, просто взяти і когось попросити, щоб змочили тряпки. Ляй наверх і можеш всередину трошки наляти. Ні, саму тряпку поливай, всередину достатньо. Молодець. Це вона перший раз, надалі вона вже буде краще це робити, спритніше. Так. Нагадую. О, повернула. О, бачите, вчиться, вчиться на ходу прямо.
Вчера не
Молодець, так як ти зробила, так відмінно. І ось, якщо такий день, то треба один раз поляти. Але таких днів мало, так що не перепрацюєтеся. Тепер нагадаю, як в нас тут. Віра. А ну підніми, будь ласка, агроволокно, щоб ми побачили, що тут у нас. Ось так рослина зимувала. В сітку насипав е, декілька відер компоста з перлітом і зверху рештки пінопласту, що залишилися від будівництва. Опускай.
Ось там іще три рослини, які також відмінно перезимували. І зараз будемо стелити і на ті рослини тряпки теж. Так що приймайте досвід і вирощуйте цю чудову рослину, яка не хворіє. Зараз покажу саджанці. Ось такі саджанці. Ось ріст, отакий ріст у саджанців вище мене, і не менше двох метрів, і вони продаються. Хто хоче, можете оплачувати і купувати. п'ятсот гривень штука. Саджанці в контейнерах і висотою два метра і більше.